Потужність та можливості нових бронеавтомобілів вражають у складні для нашої країни часи. Краз не стоїть осторонь. Задовольняючи потреби української армії, Кремчуцький завод виготовив два броньовика, оснащених зановітніми оборонними технологіями сухопутних військ. Міський голова Олег Бабаєв пишається тим, що саме КРАЗ виготовив такі унікальні автомобілі. Мої времена воєнної молодості такої техніки не було. І от опробував лично, Я скажу, що. Конечно, впечатление хорошее. Чувствуешь себя уверенно, защищенным. Нравится сама форма. Очень легка в управлении машина. Машина очень маневренная. Машина очень хорошо набирает обороты. Особенно этот э... «Спартан». Спартан да. Незаменимая будет техника для наших бойцов, для наших офицеров, для того, чтобы навести порядок. Надіюсь, що вона стане серійним автомобілем в наших ворожових сім'єю. На моє запитання, чим відрізняються машини одна від іншої. Генеральний директор автокразу пояснив, куга для ведення бою в місті. Спартан автомобіль всюди хід з потужною зброєю. Це автомобіль, для влічних, узких проїздів, для проїздів, операцій. Тот автомобіль, цей автомобіль він буде оснащений більш серйозним з високоточним от, і цей автомобіль. Для серйозних для спецназів різних. А головне, ці машини покликані зберігати життя бійцям. Корончата башта автомобіля Куга надійно захищає стрілка. Ця башня захищена для бойця. Вона вот. вращаюча. Друзі, вона легко вращається. Можу зізнатися, що навіть у мене жінки від таких машин просто перехоплює подих. На мій суто жіночий погляд. Ці дві машини справжні монстри. Пишаюсь саме тим, що сьогодні їх виготовив наш Карменчуцький завод. Маю надію, що вони стануть нагоді на війні у Донбасі. Нові крази, гідний внесок в оборонну здатність країни. Бліжайших 2-3 дня ці автомобілі уйдуть в зони бойових дій. і в следующем месяце мы начнем уже серийно поставлять эти автомобили в вооруженные силы в тех количествах, которые они будут требоваться, в тех количествах, в которых они будут заказаны. Крас служил, служит и будет служить Україні, українському народу. Автомобиль, который сохранить жизнь, нет ничего более дорогого, чем жизнь. Поэтому сколько бы оно не стоило, это нужно делать. И то, что проводилось в Украине 24 года, развалилась армия, не поступила на вооружение ни одна единица техники. Вот, а сегодня наш производитель может это делать, это большое достижение. И производителя, и сегодня все этим пропитанным духом патриотизма. Вот, наши солдаты, наши офицеры должны иметь лучшую технику, должны ездить на технике, на, иметь лучшее вооружение. Тогда у нас не будет того безобразия того, что сегодня творится на юго-востоке страны.